Ходять. Ходити по світу, і вони нічого не зроблять мені. А, почекай, я хочу, напевно, якусь сюди велику дубінку. Ай. Ярал. Короче, треба якось захилитися, напевно. Я скраб. Клей. О. Барт. Кейс. Так, ще одна записка. Вільям Робертс. Його щоденник. 24 вересня 57 року. Я повинен з глузду з'їхати. Краще, короче, вони б відправили мене в місце. Щось типу такого. Боже. Що я повинен дати? Що я дав, щоб повернутися, де екшен, щоб побачити. Що я віддав, щоб повернутися в екшен, де екшен, щоб побачити всередині interchange знову. Робимо роботу. Це добре, actually. Робота щось значить. Зробіть місяць собіра якогось. Вільям. Просто один якийсь pitiful місяць. Тоді вони дадуть тобі повернутися. Вони винні. Окей. Вони повинні дати тобі повернутися. Окей, тут більше нічого нема. Ну, то я, напевно, bondage використаю один. А я можу ще один bondage зробити? А, я багато bondage ів робити. Я ще отримав ще один skill, але Хз, навіщо він мені? Блін, я чув, що тут можна бити і відходити. І це easy, типу, ніякі вороги тобі не пили. А от зараз мене всі піздять. <laughs> І причому дуже боляче. Хоча я так бив і відходив. Окей, давай заюзаємо хілку. Хоч більш повийде собі. Хіл. Ну все, я тут все залутав, так розумію. Тут побував, чела вбив. Там побував, почитав. Пішов назад. Звідси. В принципі, я, напевно, тут все залутав. Звичка вже навіть натискати. Ну окей, пішли, напевно, до того будиночку, далі по дорозі, мені цікаво, що там. В принципі, блін, це, напевно, реалістично, що коли він стрибає з чогось, він, типу, зупиняється, щоб впасти, а потім далі йти. Але воно в грі мене дуже дратує, оце зупинки. Але це, в принципі, реалістично, певно, виглядає. Як в іграх вже підстрибаєш і біжиш далі, він навіть не зупиняється, йому похрен. А тут, типу, таки падає, зупиняється впасти. А тут знову водопад, водосхил. Реді. Ну, отлично. Можеш заходити в ДС. Щас прийду. Це місце виглядає безпечно. Це місце небезпечно. Ти повинен бути обережним в цих місцях. Це місце може вбити тебе. Окей. О, це отут чел буде, який на гітарі грає. То, блін, повернувся якраз запис 5 хвилин. А, ну, воно, з дідом пішли порозмовляємо. У нього будинок весь піздимо і все. Вийде хвилин 15, я думаю, буде досить. Відкрито. А можу зламати двері? Ні, не можу. Просто відкрито є. Можна пропусти. Ладно.
А сюди можна? Там сюди не можна, походу. Так, shotgun ammo. Ось ще й дробаш тут буде. Він тут палить. Граната. Якась застежка. І чел. Патрон для пістолета, алкоголь, скраб. Ще одна рушниця. Ну окей, я просто захилюся. А чи, напевно, мені треба, типу, це скинути? Я так розумію. Як скинуть? Drop. Single shot, high damage, average range. А, це просто дробаш, напевно. Так, це однозарядний дробаш, окей. А це що? Це ж сумка. Чому я сумку не можу відкрити? Вона навіть не рухається. Ладно. Я всі думаю, що хоче за дубінкою запинав. Він ще й карти грав. Ну, у нього хоча б карти є, він же виграє. В суперечці. А там нічого цікавого нема. Ну, от. Якраз 5 хвилин я дивився його дім, пішли, порозмовляємо з дідом.
Hey up, stranger.
Ей, stranger.
Not seen you around this stretch before.
Не бачив тебе навколо до цього.
How do?
Як ти сам маєш?
Where did you come from then?
Звідки ти прийшов? Я не маю вообще no idea, звідки я прийшов.
Blimey. You must have taken a knock on the noggin or summit.
Неможливо.
Still, you look in decent fettle now. My name's Nat, by the way.
Мене звуть Нат, до речі.
Forgive me being curious of strangers.
Вибач за те, що я тебе наігрався.
This place been off for years.
Це місце не було зачинено роками.
There've been strange happenings. You have to be careful who you trust.
Странні речі були. Ти повинен обережно бути, кому ти довіряти.
No civilized round here anymore, just savages that roam about.
Нема цивільних.
And a few survivors, like myself.
Тільки декілька виживачів. Тут виживають, як я.
Що сталося до того, як сталося всі ці странні речі?
Things have been bad ever since the government built that plant across the water.
Все почалось погано було багато, як government побудував цю фігню напроти води.
Shady, secret stuff them scientists were up to.
Секретні речі вчені робили.
Whatever they were doing, they were right keen to bury it when it went wrong.
Ми хоч всі стали на коліна, коли вони щось зробили неправильно. Немножко far-fetched. Окей, ладно.
Absurd, aye, but true. Listen, I overheard them once, the blokes in noddy suits.
Абсурд, ну правда. Але правда. Слухай. Я
The ones that appeared right after the disaster, talking about their quarantine.
переслухав одного разу.
How they had to seal the place.
Вони казали про карантин.
Said something about an interchange, a secret project.
Як вони закроють це місце. Казали про Interchange, це секретний проєкт.
<laughs> But I should stop talking before I get carried away.
Але мені потрібно перестати говорити. Перед тим, як мене, коротше, вб'ють.
Not personal. I can be a right chatterbox, that's all.
Нічого, пацан, особисто.
It's what they chucked me out of the village for, the buggers.
Я можу з тобою порозмовляти. Будь ласка, якщо ти знаєш про Interchange, то повинен мені сказати.
Easy now.
Заспокойся.
I only heard the name.
Я тільки чув ім'я.
But I'd wager it's buried under these hills. This place is riddled with secret bunkers.
А що він випаляє тут?
Or so I've heard.
Це місце все в секретних бункерах.
Such things were kept hidden from the likes of us, of course. But look, if you want more, you'd be wise to ask Molly, the tinker.
Багато речей заховано від наших очей. Але слухай, якщо ти хочеш більше, запитай Молі.
An ear for information has Molly. She's usually camped just north of here.
Молі є інформація. Вона зазвичай в кемпі сидить поруч.
Now, I'm not sure I should be saying out more to a stranger.
Я не впевнений, що я повинен був це тобі казати. Чому в мене таке відчуття, що ти знаєш більше про секрети правительства?
I've wandered these dales for years now, surviving on nowt I can find.
Я хоронився, коротше, роками.
Aye. In that time, I might have learnt a secret or two for myself, but what of it?
За цей час я, можливо, зрозумів секрет або два секрети для себе. Але що з цього?
Значить, ти виглядаєш як добра людина, Нат. Ти подумаєш мені? Я буду впевнений, що заплачу тобі, коротше, назад. Добре.
All right.
Добре. Я тобі скажу.
I'll tell you. You seem like a trustworthy sort anyhow.
Виглядаєш так, що ти мені довіряєш.
I've poked me head into one or two of them secret bunkers, I'll admit.
Короче, тут є два секретних бункери.
I couldn't tell you what the things were for, mind, but there's plenty of goodies inside 'em.
Я не знаю, можу сказати, звідки це прийшло.
There's one bunker I've yet to explore.
Але, коротше, що там всередині добре. Один бункер. Я ще був там раніше.
Maybe you'll find the answers there. Just don't pick the place clean, eh?
Можливо, ти там знайшли відповіді.
I could point it out on your map if you like.
Я дам тобі це місце на мапі.
Now I really should stop talking. Not personal, but you can't trust anyone too much these days, can you?
Але зараз мені треба перестати розмовляти. Що персонального? Я не можу всім довіряти.
So long.
Ці дні.
Watch yourself around here, aye?
Угу. Дивись навколо. Окей. Гітара, війна світів. А можна з ним ще порозмовляти? Takedown. Може от все, може от тільки затейкдауніть. Ай! Очка мене вдарила. Ні, ну вбивати я його не буду. Ну ладно.
Now then, let's have no trouble.
Ой, ні. Та не хочу я буду тебе вбивати. Все, спокійно, спокійно. Я просто хочу послухати, як ти граєш. Все, спокойся. Давай. А, звідки ти взяв? Ну, мені після арени хочеться переоглядати зброю постійно. Що він мені там на мапі показав? Ага. Тут тупо секретний бункер є. Окей. А ні, напевно, от десь отак його треба. Отут, щоб, може, хоча б видно було. Trade camp тут є. Я може туди теж буду сходити. І десь отут. А як прибрати? Йо-моє, як це прибрати? Все. Ну, окей. Ні, напевно. Як <laughs> незручно воно взагалі. Чи ось тут. Ось тут. Щоб добре було видно.
О, наче так добре видно. Окей. Окей, давай. Оце хай буде. Це головний сюжет. Все, saving. Save game. Все, nice. Збереглився. От навіть фотка є. Де я сейвився, окей. Воно все. Завтра, я думаю, продовжимо. Завтра я спробую перший спідран повністю гри вже. Саме. Далі буду Atomfall проходити.